Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Продовжуємо працювати у прямому етері. І далі детальніше поговоримо про те, чи може Україна дозволити собі експорт зброї. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу, політичний та економічний експерт Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Президент України заявив про те, що Україна в керованому режимі буде експортувати частину виробленої зброї на територію України. Власне, впродовж наступних двох тижнів буде представлений концепт експорту, і він буде заснований на трьох платформах. Перша платформа – це співпраця зі Сполученими Штатами Америки, далі країни Європи, а далі вже інші партнери в світі, які зацікавлені в українській зброї. Чи дійсно зараз Україна вийшла на такий рівень виробництва зброї, власне, що перевищує ті масштаби, які Україна може купувати, власне, тому потрібен експорт?
Так, давайте повернемося до суті проблеми, щоб ми з вами розуміли, за що йдеться мова. Е, в Україні зброю виробляють господарчі суб'єкти, які в більшій степені є в приватній власності. Е, стосунки між державою і господарюючим суб'єктом, особливо якщо він є приватником, будуються виключно на контрактній основі. Ця контрактна основа передбачає, що вироблену продукцію у відповідності до погоджених цін, якщо вона відповідає потребам і якісним характеристикам, що висловлювалися замовником, тобто Міністерством оборони, держава викупляє. Тобто варіанту, що я у вас забрав зброю для потреб Збройних сил України, а розрахуюся десь після закінчення війни, такого бути не може. Ну, об'єктивно, тому що е, сам процес виробництва зброї передбачає достатньо велике капіталовкладення. На початку активної фази бойових дій, е, коли тільки зароджувалися е, достатньо потужний обсяг виробництва і купівлі зброї у українських виробників, було е, навіть доходило до судових е, різних засідань питання, а чи в умовах війни продаж зброї має здійснюватися з прибутком для виробника, чи ні. Навіть був прецедент, коли Рахункова палата заходила на ряд підприємств, що виробляли зброю, особливо це стосувалося підприємств Укроборонпрому, І е, в своїх заключеннях, які потім, по яких потім приходило Де Бе Ер, писало, що е, загальний, загальна вартість зброї завищена на величина прибутку, і цей прибуток є, е, скажімо, основою для визначення, що це є нанесення збитків державі в особливо великих розмірах в період війни. Але потім е, були звернення до тоді ще існував е, в Міністерство е, Мінстратегпрому, стратегічних галузей промисловості, потім було відповідне засідання Кабінету міністрів, потім до цього втрутився президент. Коротше, ситуація закінчилася в тому, що так, було погоджено, що е, певний відсоток прибутку має закладатися, тому що це є основою для подальшого розвитку виробництва. Тобто, отака невеличка предісторія. Тобто, зрозуміло, для того, щоб зброя надходила Збройним силам України, її бюджет має викупляти. Це перший момент. Другий. Загальний обсяг виробництва зброї в Україні більший, аніж український бюджет в стані оплатити. Усвідомлюємо так, особливо е, концерн «Бронетехніка України». Були прецеденти, коли він виробляв продукцію, яка по півроку навіть більше, це стосується бронеавтомобілів, це стосується броньованої техніки, стояла на складах і не могла бути передана Збройним силам України, тому що в Міністерстві оборони не вистачало коштів для закупівлі цієї зброї. То, що безумовно намагалося Міністерство оборони викупляти, це дрони, це боєприпаси, але і тут були достатньо великі питання. Тому що система ціноутворення, вона не завжди була такою, яку очікувало Міністерство оборони. Ну, для прикладу, щоб ми з вами зрозуміли, крупнокаліберний найбільш споживаний снаряд на початку війни умовно коштував півтори тисячі євро, десь приблизно на початку двадцять четвертого року коштував дві з половиною, зараз ви його не зможете виробити дешевше, ніж там умовно три з половиною до чотирьох. Тобто є дефіцит, є особливості виробництва, є порохова частина. Е, ще один дуже цікавий момент, напевно, я не розкрию великої таємниці. Ми достатньо тісно співпрацюємо з точки зору порохів з Європейським Союзом.
вісімдесят відсотків бавовни, яка йде на виробництво бездимних порохів, в Європейський Союз надходить, знаєте звідки?
З Китаю.
З Китаю. І Китай своїм рішенням, а там же ж все ж ліцензується, може дуже легко створити величезні проблеми для європейських виробників порохів. А ви розумієте, що без порохів немає боєприпасів. Тобто все це настільки от глобально пов'язане в світі, і сегмент українського виробництва зброї на сьогоднішній момент має декілька дуже потужних переваг, тому що, як це не прикро говорити, у нас з вами технології виробництва зброї опрацю... опробувані, відпрацьовані, пройшли певну верифікацію і пройшли випробування на реальних бойових діях. Тому з цієї точки зору є надзвичайно, ну, очікуваним в світі українські виробники. Для того, щоб якимось чином вирішити питання перевищення обсягів виробництва української зброї, аніж спроможність бюджету викупляти, у нас з вами і в двадцять четвертому, і вже в двадцять п'ятому році були дуже цікаві прецеденти, коли скандинавські країни за власні гроші викупляли українську зброю для подальшої передачі Збройним силам України.
Угу.
Причому суми там ходили хороші, там до ста мільярдів, до ста мільйонів доларів ходило. Тобто от склалася така ситуація. Тобто подальший, подальший розвиток українського військово-промислового комплексу сьогодні активно стримується фізичною можливістю бюджету викупляти ту зброю для потреб Збройних сил України.
Наскільки український експорт зброї може підсилити нашу економіку?
Тобто формат... Так, український експорт, дивіться, ми з вами весь час говорили і на наших з вами ефірах неодноразово, що Україна, по суті, перетворилася в сировинний придаток великих промислових країн, великих індустріальних країн. Давайте ми подивимося структуру українського експорту. Ну, просто раді цікавості. Так, шістдесят сім відсотків у двадцять четвертому році це аграрна продукція, з них основна маса – це зерно. Далі ми відправляємо металопродукцію. Метал до активної фази бойових дій займав до п'ятдесяти відсотків, зараз двадцять відсотків виробленої продукції. Не тому, що так сильно ми наростили загальний обсяг аграрки. Аграрка до активної фази бойових дій становила десь порядку двадцять вісім відсотків, зараз шістдесят сім відсотків. А тому, що різко впала металургія. Так от, е, металургію ми що відправляємо за кордон? Е, Прутки е- металеві, е- заготовку квадратну круглу, сляби, чавун, тобто другий переділ. Ми навіть для країни не робимо автомобільного листа, бо не можемо. Тобто, по суті справи, ми по всіх напрямках нашого експорту сьогодні є сировинні. А е, зброя – це завжди було надзвичайно високотехнологічний аспект. Це завжди був сегмент, який, ну, е, говорив про країну, що вона є достатньо високоіндустріальна. Тому е, Україна зацікавлена в тому, щоб знайти своє місце на ринку зброї. Причому я вам хочу сказати, що ситуація є настільки мінлива. От для прикладу, класика е, е, дронового виробництва нам всім відомий Байрактар, правда? Ми з вами дуже багато чули на початку війни, як він багато, а це виробництво турків, як воно багато зробило тут на, і на Київщині, і на Східному фронті. Ми що зараз з вами про Байрактар чуємо? Ну, практично ні. А чому? А тому, що росіяни вдосконалили свої реби, росіяни вдосконалили систему е- тактичної протиповітряної оборони, і вони збирають байрактари. Байрактари достатньо великі по розмірах. І тільки зараз, е- удосконалюючи вже на українській базі, а Байрактар же ж почав будувати завод в Україні для вдосконалення, ставиться система обходження радіоелектронної боротьби, і він потихесеньку повертається назад до активних дій. Тобто, про що я хочу сказати? Дивіться, хто пам'ятав і хто, хто знав десь навіть в двадцять третьому році про таке явище, як еф пі ві, дрони. Та ніхто. Це винахід. Ну, більше того, е, на сьогоднішній момент не існує в Україні та й в світі броньованої техніки, танків, які коштують десятки мільйонів доларів, які би не були знищені двома-трьома еф пі ві загальною вартістю по п'ять-сім тисяч доларів. Слухайте. І коли ми чуємо від е, наших вельмишановних е, європейських друзів, зокрема поляків, що вони збивали герані, які коштують там десять тисяч доларів ракетами середньою вартістю до двох мільйонів доларів, ну, уявіть собі, та? Герань, яка коштує десять тисяч доларів, збивалася ракетою два з половиною мільйони. Та ніяка арифметика того не витримає. Тому, коли ми з вами обговорюємо оту ситуацію, в якій ми знаходимося, українське ве пе ка сьогодні знаходиться на самому вістрі технологічного прориву.
Українська війна показала, що вона докорінно відрізняється від того, що було під час Другої світової. Подивіться, будь ласка, всі оті сталеві колони танків, оті масові наступи з використанням важкої техніки відійшли в минуле, тому що потужність дронів настільки велика, що оті всі колони, вони згоряють навіть до підходу до зони бойових дій. Європейці раптом вирішили, що їм потрібна стіна дронів. Ну, назвіть це як завгодно, стіна, хвиля, там назв може бути дуже багато. Суть полягає в тому, що вони самі не в стані цього зробити без України. Тобто, місце українського В П К на сьогоднішній момент є, ну і переваги величезні, є в максимальній наближеності до реальних бойових дій. Тому, безперечно, питання участі України на світовому ринку зброї є надзвичайно важливе. Надзвичайно важливе. І наші зброярі піднімали це питання достатньо давно, тому що е, спроможність українського В П К стримувалася однозначно бюджетом Міністерства оборони. Зараз продовбали ту ситуацію, це дуже довго, це більше півтора року. Ішли достатньо активні переконання і Міністерства оборони, і президента, що зброю треба продавати, тому що якщо ми зараз цього не зробимо, ми, по суті, самі себе зупиняємо в розвитку. Так що от такий процес він іде. Ну, безперечно, там основне завдання, що е, в першу чергу задовольняються потреби Збройних сил України, вже потім там експортні контракти.
Угу.
Так є воно в дійсності, і так воно, напевно, і буде далі.
Останнє по, по експорту. Зеленський каже про керований експорт. Як це зробити, аби наша зброя не потрапила, до прикладу, на чорний ринок, а далі до наших ворогів?
Ну, дивіться, Європейський Союз достатньо чітко зараз в своїх санкційних пакетах продемонстрував, яким чином може бути це досягнуто. Е, є достатньо велика відповідальність на виробнику, який відслідковує кінцевого споживача через два-три посередники. Окрім цього, яким чином, ну, в любому, в любому випадку весь експорт зброї ліцензується. І у ліцензіатів будуть відповідні достатньо жорсткі вимоги щодо відслідковування кінцевого споживача і гарантій того, що ця зброя раптом не потрапить на поле бою зі сторони ворога.
Власне, будемо стежити за тим, як це буде відбуватися, як, як це буде впродовж двох тижнів, побачимо, яким буде цей план. Ми з вами минулого тижня обговорювали проєкт бюджету на наступний рік, власне, а сьогодні хочемо обговорити про те, що відбувається із українською економікою станом на зараз. Власне, в Інституті економічних досліджень і політичних консультацій кажуть про те, що в Україні темпи приросту реального В В П прискорилися до восьми відсотків до попереднього року у серпні. Прискорення пов'язують з динамікою розвитку сільського господарства, зокрема пізнім збором врожаю. Враховуючи те, що ви розповідали щойно про експорт, що фактично левова частина нашого експорту залежить від агросектору і, зокрема, нашої економіки. В цілому, наскільки ріст В В П від цього залежить і чи дійсно вплинув на це збір пізнього врожаю?
Ну, то, що цей рік кращий за минулий, я не буду повторювати, ми неодноразово про це говорили з точки зору аграрного сектору.
Угу. Угу.
То, що в цьому році, та навіть далеко не треба ходити, слухайте, ну, кілограм картоплі тринадцять з половиною гривень, так? В цей самий час, в, сер... в вересні місяці двадцять четвертого року кілограм картоплі був двадцять одна гривня. І от як ми починаємо з вами йти по всьому борщовому набору, то там різниця реальна десь тридцять-тридцять п'ять відсотків в цьому році дешевше. А з якого дива дешевше? Що ми стали менше споживати? Ні. Споживаємо стільки ж саме, але загальний обсяг пропозицій різко збільшився. Цей рік краще. А якщо ми з вами говоримо про цей, то, що цей рік кращий, це стосується не тільки городини, це стосується і, ну, по зерновій групі воно по пшениці не дуже добре, а от по кукурудзі так. На сьогоднішній момент очікується, що кукурудза дасть достатньо хороший врожай. А кукурудза – це кормова база, це дасть можливість здешевити для українців, відповідно, і е, м'ясомолочну групу. Але, говорячи в цілому, треба розуміти, що ну, ми аграрна країна, щоб ми там з вами не говорили, там через голову не пригали. І ця аграрність, вона дуже сильно пов'язана на сезонних речах. Е, от до, по суті, кінця жовтня у нас з вами збір врожаю. Е, зернова група, буряк, взагалі цукроваріння навіть листопад. Але це вже цукроваріння, буряк раніше трошки збирають. Е, основна маса, безперечно, це до кінця жовтня і початок жовтня. Тим більше, слава Богу, погоди стоять, дощів нема, збір нормально йде. І дійсно, на сьогоднішній момент видається так, що в нас трошки може вирости В В П. У нас з вами на сьогоднішній момент В В П десь порядку ста дев'яноста мільярдів доларів. Валовий внутрішній продукт України. Подивимося, що буде по результатах двадцять п'ятого року. Як правило, В В П двадцять п'ятого року будуть рахувати до середини двадцять шостого. Але, напевно, він таки буде більший. І темп росту очікується десь на рівні двох з половиною відсотків. Подивимося, як він буде.
Ну, до активної фази бойових дій у нас було більше, ніж двісті мільярдів доларів. Ми втратили майже там двадцять відсотків В В П в двадцять другому році. Тому, от, власне, прив'язка, скажімо, до великої сезонності, вона дає нам надію на те, що в цьому році розрахунок В В П буде трошки кращий. Безперечно, якби Україна сильніше вийшла на зовнішні ринки озброєнь, це би додало до деякої міри валового внутрішнього продукту і додало би відповідних, скажімо, показників і по експорту української продукції. Але це вже питання не, ну, найближчого часу. А поки що ми далі, далі лишаємося аграрною країною, далі лишається основа експорту на зернова група. Так що живемо так, як жили.
Є ще одні інші позитивні сигнали. Отже, переробна промисловість збільшила додану вартість на шість відсотків завдяки стабільному попиту, відновленню харчової галузі і державним закупівлям оборонної продукції. Торгівля зберегла темпи зростання на рівні трьох відсотків, а виробництво електроенергії зросло на десять відсотків. Завдяки чому маємо такі позитивні показники?
Ну, дивіться, е, трошечка песимізму в ті рожеві картинки, про які ми зараз з вами говоримо.
Угу.
В чому є особливість економіки? Вона оперує відносними цифрами. Якщо у вас, ви за рік, наприклад, виробили сто автомобілів, а на наступний рік виробили сто один автомобіль, у вас відсоток росту, ну, грубо один відсоток, так?
Угу.
Якщо у вас цього року виробили один автомобіль, а на наступний рік один автомобіль, так, верніше два автомобілі умовно, у вас темп росту сто відсотків. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про відносні показники, то ми маємо з вами розуміти, що дуже сильно все залежить від бази порівняння. Ми з вами дуже сильно впали в двадцять другому році. І всі ті бази порівняння, вони надзвичайно сильно е, змінили свою основу, і ми тепер говоримо, от у нас е, там на десять відсотків виросла електрична енергія, але при цьому ми забуваємо, що у нас в двадцять четвертому році були шалені втрати по е, зв'язку з потраплянням в критичну інфраструктуру енергетичного ворога, і ми дуже сильно е, впали по виробництву електричної енергії. То, порівнюючи з двадцять четвертим роком, у нас є ріст, але він розраховується з низької бази, пов'язаної із блекаутами, пов'язаної з тим, що в нас були вибиті величезні потужності енергетичні. От ці моменти треба просто чітко розуміти.
Я би е, не тішив себе дуже великою щастям, наприклад, що в нас там великий ріст, просто виходячи з того, що я розумію, яка низька база порівняння в нас існує. Тому, е, дійсно, ми трошки нарощуємо, я б сказав не так, ми трошки відновлюємо ті потужності, зокрема енергетичні, дякуючи партнерам, які дають кошти для того, щоб ми відновлювали. Але треба не забувати, що ворог і далі обстрілює, і далі знищує. І оце...
Дійсно, є... Так, так, пане Олеже.
Та-та.
Є ті галузі, де ми втрачаємо зараз.
Та, і оце...
Ви от говорили про, власне, те, що ми зараз відновлюємо трохи те, що мали до періоду повномасштабного вторгнення. Є ті галузі, які втрачають через російську агресію. Зокрема, транспорт зменшив додану вартість майже на десять відсотків через зупинку транзиту газу, тимчасове припинення транзиту газу, а також скорочення перевезень залізницею. І добувна промисловість скоротила додану вартість на сім відсотків через те, що ми втрачаємо вугільні шахти. Чи зараз можна якось відновитися у цих сферах?
Е, я би трошечки перефразував. Не тимчасове припинення транзиту газу, а повна призупинка транзиту газу.
Угу.
Я не вірю, в якій сьогодні, е, навіть не уявляю собі, в якій сьогодні конфігурації можливе відновлення транзиту російського газу території України. Я навіть, <laughs> слухайте, я навіть собі цього уявити не можу. Тому говорити про... Ми взагалі зараз майже міцно підійшли до е, можливості зупинки транзиту нафти російської нафтопроводом «Дружба».
Угу.
Просто якщо це відбудеться, то це ще більше приведе до падіння, е, власне, транспортної складової. Тому що там є достатньо великі обсяги, через той нафтопровід транзитується до трьох відсотків загального обсягу продажу російської нафти на світовому ринку. Тобто це достатньо великі гроші. Тому, ще раз, в кожному конкретному випадку треба дивитися, в чому є глобальні причини. Одна справа, коли причини пов'язані з тим, що Україна чогось не зробила або могла, а друга справа, коли ми втрачаємо щось з об'єктивних причин, пов'язаних з війною, пов'язаних з тим, що ми відмовляємося від е, тих послуг, які треба відмовилися бути з самого початку. Я маю на увазі транзит газу і нафти.
Угу.
Тобто є речі, які є об'єктивні, і ми маємо виходити з цих речей. Так само, як об'єктивними є втрати величезних потужностей на сході України. У нас ж на сході України був в основному весь промисловий комплекс. Люба релокація промислового комплексу на схід, на захід України – це величезні гроші, це величезні видатки. Хоча, з другого боку, у нас з'явилися і західні інвестори, які намагаються тут щось побудувати. От про Байрактар завод ми згадали, про завод по виробництву е, великокаліберних е, набоїв, е, який хоче започаткувати в, в Україні Рейнметал, ми вже знаємо з вами, та там є Певні чисто українські проблеми, пов'язані з виділенням земельних ділянок і приєднанням до мереж. Класичний варіант <laughs> українського інвестиційного клімату. При тому, що аналогічний завод в Німеччині вже працює, вже виробляє продукцію. Вони започаткували його одночасно з українським. Так що в нас є купа своїх питань, але просто треба розуміти наступне. Оті всі відсотки, про які ми зараз з вами говоримо, треба завжди аналізувати, ну, першопричину тих е, змін і, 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 і чому саме ми маємо такі проценти. Тобто, якщо ми будемо відверті, сьогодні українська економіка, та й по великому рахунку навіть війни не тягне. Пам'ятаєте, та президент сказав, що нам для військового промислу, для війни треба сто двадцять мільярдів доларів. З них шістдесят дає бюджет, а шістдесят мають дати наші партнери. При тому, що ще сорок п'ять мільярдів вони мають дати макрофінансової допомоги на соціальні потреби. Тобто ми з вами, е, по суті, з ста п'ятдесяти мільярдів, що нам потрібні, покриваємо тільки, ну, десь на рівні шістдесяти. дев'яносто ми з вами, навіть більше, ніж сто мільярдів, ми з вами чекаємо від наших партнерів. Це ще раз говорить про правдивість тої фрази, що, пам'ятаєте, в двадцять третьому році сказав Буданов на прес-конференції, першій прес-конференції, яка, де він сказав, що ви розумієте, що ми воюємо в борг? Ми реально з вами воюємо в борг. І ми маємо розуміти, наскільки ми залежні від воєнно-технічної макрофінансової допомоги наших партнерів. Тобто це треба усвідомлювати. І треба розуміти, наскільки важка сьогодні є функція, важка е, мета наших е, зовнішньоекономічних служб президента, що ми все-таки отримуємо ті гроші, отримуємо ту допомогу. І, слава Богу, Україна формує, ну, двадцять п'ятий рік у нас повністю проплачений, а двадцять шостий, ну там є моменти, які зараз активно вирішуються. От ви бачили, та, президент України зустрівся з Кристаліною Георгієвою в Сполучених Штатах Америки, і прямим текстом говорилося там про те, що Україна, з Україною буде започаткована нова програма з Міжнародним валютним фондом. Uh-huh. Тобто та, та нестача в шістнадцять мільярдів доларів макрофінансової допомоги цілком ймовірно частково буде покрита за рахунок нової програми. Тобто, прошу, будь ласка, прямо сьогоднішня новина. Uh-huh. Так що, ну, подивимося, працюють, я так розумію, наші з вами зовнішньоекономічне відомство, зовнішньополітичне і президент, служба президента працює.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Говорили про експорт з української зброї, а також про те, на яку